Молдовани то є румуни, а десятиліття радянської пропаганди перетворили їх в бозна що. Серйозно? А чому ви вважаєте молдован румунами, а не українцями? Хіба для цього немає підстав? Ну, спробуємо навести кілька таких підстав. Ну, по-перше, що таке Молдова? Молдова — це є територія, яка обрамлена на сході Дністер, на заході Карпатські гори, на півдні Дунай і Чорне море. Це оця територія. Ми з вами знаємо про існування трипільської культури, найвеличнішої на планеті Земля культури, яка була ще до єгипетських пірамід. І вона розвивалася на територіях, які на сході були обрамлені Дніпром, а на заході хребтом Карпатських гір. Тобто це і територія сучасної і давньої серцевинної України і Молдови. Це все було одна спільнота, одна територія з єдиною культурою. Далі ми з вами знаємо з історії, що на тих землях жили тиверці і уличі. Потім ми з вами знаємо, що ці землі належали до Галичини, до держави Галичини, яка мала на півночі була до Сяну і аж по Підвіслу, і на півдні до Чорного моря. Вся Молдова належала до Галичини. Навіть було на території Молдови місто Галич. Галич столиця і Галич тут, які румуни тепер називають Галац. Потім Галичина занепала, і Молдова виокремилася в окреме Молдовське князівство. Воно собі жило своїм життям, аж з'явився наш батько Хмель, який забажав повернути Молдову в склад України і послав свого старшого сина Тиміша зробити цю величну справу. Не вдалося тоді. Потім ми з вами знаємо, що створилися величезні імперії: Всеросійська імперія, Австро-Угорська імперія, Османська імперія, які боролися за сфери впливу, в тому числі над Молдовою. Епігеєм цього була Кримська війна. В Кримській війні Всеросійська імперія ганебно програла, і переможці цієї війни, Британська імперія, Французька імперія і Османська імперія, штучно створили королівство Румунія. Вони об'єднали Волощину і Молдову, створили це от королівство. Це 1859 рік. Все. Тобто це штучно створене державне утворення, яке там проіснувало кілька десят років. Потім маємо Перша війна світова, друга, і маємо теперішній стан, коли половина Молдови є незалежна держава Молдова, а інша половина Молдови належить до Румунії. Ось і все. Ми з вами повинні пам'ятати свою історію. Звичайно, що своє майбутнє мають вирішувати молдовани самі, але ми не маємо від них відмовлятися. Ми маємо знати свою історію і бути надійними друзями і союзниками молдовського народу, мати з ними найтісніші економічні, культурні, політичні і військові взаємини. Ми не маємо відмовлятися жодним чином від молдован.